Лежи, пожалуйста, спокойно, все нормально.
45-річна жителька Одеси місяць тому отримала опіки 40% тіла. Жінка несла в руках кастрюлю з бульйоном, спотикнулася та впала. Окріп ошпарив руку, груди та ноги жінки. Позаду 5 операцій.
Кожен день під загальною анестезією у нас перев'язки, переливаємо препарати крові, гемотрансфузії проводяться. Уже декілька було пересадок шкіри, аутодермопластик.
Нині пацієнтка проходить лікування на новому ліжку з флюїдизованим повітрям. Воно знижує ризик інфікування ран, виникнення пролежнів, зменшує біль, покращує кровообіг та прискорює загоєння шкіри, зазначають у медзакладі.
Якщо ми кладемо тіло або кінцівку, то вона нібито приймає форму цієї кінцівки, по-перше, а по-друге, флюїдизоване повітря, яке йде крізь ці піщинки, робить так, що постійно відсутній дотик будь-якої поверхні до цих піщинок.
Два таких ліжка лікарня отримала тиждень тому від благодійних фондів. Вартість одного становить близько 6 мільйонів гривень. Директор лікарні каже, під час повномасштабної війни кількість пацієнтів з опіками збільшилась.
Це дуже вагомий для нас внесок і допомога, щоб пацієнти отримували, саме найтяжкі пацієнти отримували цей контакт, коли дуже велика площа поверхні, і якщо відсоток переважає 40 та більше, ця травма є дуже тяжкою для пацієнта і дуже погрозливою для життя.
Крім опікових ліжок, волонтери передали медзакладу реанімаційні візки та каталки для екстреної медичної допомоги. Олександр Бончев, Марія Ткачук, Перший міський.